Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги маркери з резервуаром для чорнил. Ці пластикові маркери являють собою порожні стрижні, які можна заповнити крейдовим чорнилом. У наявності маркери з різними розмірами стрижнів. Вони ідеально підходять для малювання, письма, оформлення та творчих проєктів. За допомогою них ви можете створювати яскраві та чіткі лінії на різних поверхнях, таких як дошки, скло, пластик та метал. Вони легко наносяться та стираються за допомогою сухої ганчірки або вологої губки. Пропонуємо до вашої уваги набір художніх олівців для малювання. В наявності представлений широкий вибір олівців. Вони мають різні ступені м'якості – м'які, середні та тверді. Графітні олівці пропонують широку гамму сірих відтінків та підходять для деталізації та створення різних текстур. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва. Пропонуємо до вашої уваги портативний розкладний мольберт. Це портативна складна стійка, регульована за висотою, яка призначена для створення витворів мистецтва. Вона виготовлена з алюмінієвого сплаву, що робить її легкою та міцною одночасно. Ідеально підходить для подорожей завдяки своїй конструкції, яка дозволяє легко переносити її та зберігати в компактному вигляді. Стійка оснащена елементами, що дозволяють регулювати висоту та нахил робочої поверхні для комфортної роботи художника. Пропонуємо до вашої уваги точилку для олівців. Дана універсальна точилка має два отвори, один з них для звичайних олівців, інший для більш товстих. Спеціальний механізм дозволяє легко заточити олівець та швидко очистити від стружки, що накопичилася. Легко вміщується в пеналі або кишені завдяки компактному розміру. Точилка виконана з високоякісних матеріалів, забезпечуючи довговічність та ефективність заточування олівців.
Пропонуємо до вашої уваги набір пензлів для акварелі. Дані пензлі мають м'які та гнучкі наконечники, які добре вбирають та утримують фарби, дозволяючи створювати плавні переходи та м'які тонкі лінії. Набір включає пензлі різних розмірів, що дозволяє художнику обрати пензель для конкретної роботи. За допомогою них ви зможете створювати деталізовані та живі витвори мистецтва. Це відмінний вибір для всіх, хто бажає розкрити свій творчий потенціал.